Від е, цього. Що в нас тут? Вже загубився я. Де мої ордери? Ага, ось. А, півтора центи. Давайте поставимо. Я тут один і один центи. Давайте поставимо на один і три. Це в нас вийде тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. І останній давайте поставимо на щось таке, знаєте, новеньке. Наприклад, на два центи. Отак. Це у нас вийде дві тисячі дев'ятсот двадцять два долари. Наскільки реально буде побачити цю ціну ближчим часом, під час булрану, я не можу сказати. А ми будемо дивитися і відштовхуватися, і коригуватися в процесі розвитку доксів. Ми ще не бачили нічого.